Давайте я прочитаю. Я на камеру не показываю, я зачитаю, чтобы я знал.
А можете на камеру показати, я без питань.
Дядченко Олександр Сергійович, поліція ОПП Харків.
Це Олексій, Олексій.
Можна я от не буду читати?
Олексій Сергійович, не Олександр.
Олексій Сергійович, я вибачаюсь. Власник посвідчення начальника департаменту дійсно до 23.07.29 года. Дядченко, правильно?
Так, да.
Дядченко, будь ласка, покажіть наказ на коменданта, що ви маєте право тут зупиняти, і що я порушив, і там вже будемо розбиратися.
Службове посвідчення. Шановний водій, якщо ви хочете ознайомитись з наказом коменданта, ви стоїте посереді.
Та не хочу я. Ви мене зупинили, сказали, що я щось порушив.
Я не говорю, що ви порушили. Я говорю, покажіть, будь ласка, мені дію, там, де написано.
Ви сказали, до повного огляду. Я говорю, согласно чого? Для чого тот самий? Если хотите огляд, поверхневий огляд.
Ні, ні, давайте так.
Ви хотите поверхневий огляд пройти? Подожди, будь ласка.
Давайте так. Ви стоїте зараз в полосі.
Я слухаю вас, я вас слухав. Ви сказали, що хотите поверхневий огляд.
Ви розумієте? Я вам кажу, давайте ми з вами припаркуємося справа і будемо там, ну, ви пробку создаєте.
Ви хотите поверхневий огляд? Я не хочу, мне не интересно. Я поспішаю. Та я еду далі или що я роблю?
Пробку создаєте. А наказа коменданта для того, щоб з ним ознайомитись,
Наказ коменданта потрібно для того, щоб ви мали право тут виконувати свої обов'язки.
треба ж якийсь час, да, до начальника поста підійти. У мене ж немає наказу коменданта.
Та я знаю, для чого наказ коменданта вписується. І що там є.
У мене ж немає його.
А наказ коменданта должен вписана особа, яка повноважена для зупинки на цьому блокпості, или на другому блокпості, или буде якийсь блокпост мобільний буде блокпост.
Так у мене ж його немає. Треба взяти.
Там все должно бути наказом коменданта.
Шановний водій, ну треба взяти у начальника поста, у керівника поста, у мене ж немає.
Я почекаю, я почекаю.
Ну ви ж не можете тут.
А давайте я поспорю, що там ви вообще не вписаны. Там, как саме.
Ви ж не можете тут стояти.
Вот це хлопці можуть все бути вписані, а ви не будете там вписані.
Ви ж не можете тут стояти, шановний водій.
Почему? Потому що наказ коменданта видається.
В зв'язку з тим, що ви пробку создали, розумієте?
Братух, давай мы поедем, то и все, давай.
Ні, та що, ми почекаємо. Що хочеш?
Ну ви пробку создали, шановний.
Що мені робити?
Ну за вами автомобілі.
Що мені робити, скажіть?
Ну якщо ви хочете це побачити, будь ласка, станьте справа, я позову керівника поста, і він вам все покаже.
Алло.
Ні, я хочу.
Ну ви ж стоїте, ну.
Ви хотите поверхневий. Я можу вас зупинити здесь, і ви покажете, пройдете поверхневий огляд. Зробите.
Ні, я вам кажу, покажіть мені дію, я хочу.
Для чого? Я показав вам дію. Все показав.
Ну я не побачив ваше число, місяць народження.
Я вам сказав, показав, і ви побачили, і я вам показав.
Ну ви ж побачили, коли я вам показав своє посвідчення, все, що ви хотіли.
Да, да.
Ну, а я не побачив.
Я вам говорю, 25. Так ви проб'єте, ви увидите, там є фамілія, ім'я, отчество, ким видно, що і як.
Ну там є, а я ж должен це побачити, розумієте?
Для чого? Я ж показав вам, другий, дважды показав.
Ну як? Ну,
Дважды показав.
ви мені показали, але коли я вбивав ваше прізвище село, да, я розумію.
21.01.87. 25.01.87. Можете перевірити.
Да, я знаю, але я повинен побачити, розумієте, шановний водій?
Та я ж кажу ж, а що побачите? Я ж вам чітко сказав.
Ну, може, це не ви.
Ви побачите хотите? Як вас звати?
Олександр
Олександр? Сергійович? Васильович?
Андрійович.
Андрійович. Олександр Андрійович. Ви все побачили чи ні?
М?
Все побачили чи ні?
Що я маю побачити?
Ну, документи.
Ну, людина
Я не бачив ваші документи.
Я вашу теж не побачив.
показала, ззаді знаходиться, показала все до.
Так я ж теж показав вам.
Ну так я
А ви что-то принципово почали якось звертати до мене не.
не принципово. Ваше прізвище, ім'я по батькові, але я не побачив.
Кремер Віктор Володимирович, 25.01.87.
Я розумію. Да, все добре. Але я не побачив.
Що сподвигло вас мені не поверить?
Я не побачив.
Що вас, вашу особу сподвигло мені не верить?
Ну є посвідчення,
Я что, якийсь не гражданин України или що? Що именно? Що?
розумієте, я не можу зі слов.
Що за слово?
Ну ви ж зі слов зараз скажете, що у вас 25.01.
87, да.
Да. Це ж зі слов.
Не, я ж показал вам.
Покажіть, будь ласка, посвідчення водія або дію і все. Я побачу там, і ви поїдете. В чому питання?
Нічим питання. Просто що ви ж показали документи, я вам показав документи.
Так я ж вам показав, ви ж повністю ознайомились з моїми документами.
Що не так?